Що таке протекціонізм? Колись у Франції жив собі котик-коваль Муркібен. Він робив залізо і продавав його по п'ятнадцять монет, бо був один на ринку. Хочеш не хочеш, купуй у нього. Аж раптом пум! З'являються бельгійські котики. Їхнє залізо і міцніше, і дешевше, всього десять монет. Французькі будівельники і фермери щасливі, купують дешевше і економлять гроші. А от Муркібен не дуже. Він не хоче знижувати ціну чи працювати краще. Тож іде до котопарламенту і каже: а давайте захистимо наше, французьке виробництво. Введіть мито на бельгійське залізо, щоб воно теж коштувало п'ятнадцять монет. Я тоді й прибуток матиму, і роботу створю для безробітних котиків. Парламент підтримує і приймає закон. Так з'являється протекціонізм. Коли держава захищає своїх виробників від чужих. Що ми бачимо? Муркібен радіє, гроші течуть рікою. А чого ми не бачимо? Будівельника Жака. Раніше Жак мав п'ятнадцять монет. Купував залізо за десять і ще залишалось п'ять на корм для свого коня. А тепер залізо знову по п'ятнадцять, і кінь залишився без обіду. Прибуток Муркібена – це втрата Жака і продавця кінського корму. Протекціонізм не робить нікого багатше, він просто перерозподіляє гроші з кишені ефективних в кишеню неефективних. А захищати неефективних за рахунок усіх споживачів – це не патріотизм, це збитки для країни. А якщо хочете зануритись в тему глибше, посилання на книгу Фредеріка Бастія чекає вас в описі. Підтримайте нас вподобайкою та підпискою, щоб таких відео ставало більше.